Вітаю, шановні друзі! Практикуюча шаманка Сейраш, яка працює з духами нижніх світів, зробила прогноз на 2024 рік та спрогнозувала події на кожен з 12 місяців року для України. Сейраш практикує шаманізм, працює із духами нижніх світів. Дарунок до майстрині перейшов від дідуся, а по лінії батька предки були мольфарами. Тож запрошую вас дізнатися прогноз на 2024 рік від шаманки Сейраш. Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. А ще поділіться цим відео зі своїми друзями. Отже, почнемо із січня 2024 року. Сейраш бачить, що у січні почнеться розробка якогось плану та те, що якісь кошти будуть нарешті хоча б потроху доречно використовуватися, вони будуть на щось переводитися, тобто у нас буквально планування, стратегічне планування чогось, кропітлива робота, робота над тим, щоб ресурс правильно працював. Таке передбачення на січень місяць з розподіленням коштів, з прорахуванням яких для нас важливих планів зробила Сейраш. Лютий шаманка бачить дуже неоднозначним. З одного боку, на нашу країну чекають обстріли ракетами та дронами. З іншого боку, Україна вперше застосує дуже ефективну зброю власного виробництва. Це буде озброєння, яке здатне летіти вражати ворога, тобто це ракети власного виробництва. Сейраш резюмує, що бачить лютий 2024 року у позитивному ключі для нас. З початком весни на нашу країну чекатимуть непрості часи. Ось як бачить березень шаманка. Березень місяць ми будемо відчувати явно якийсь грошовий застій, можливо, нестачу фінансів, можливо, якусь проблему з допомогою, проблему із торгівлею, проблему з імпортом-експортом. Про складну фінансову ситуацію попереджає шаманка Сейраш. Екстрасенс попереджає, що, можливо, хтось відміне допомогу, чи вона вчасно не надійде. Ймовірно, в березні у нас буде, окрім дефіциту у грошах, ще й гостра нестача чогось на фронті у вигляді озброєння, тобто буде відчутна нестача чогось, окрім фінансів і, скоріш за все, якогось ресурсу. Шаманка передбачає, що квітень на противагу березню стане максимально ресурсним. Досить фінансовий місяць, досить яскраво фінансовий місяць, багато грошей, можливо, якась допомога буде надана, велика допомога, велика-велика кількість озброєння, передана велика кількість іншого ресурсу. Таким бачить квітень Сейраш. Тобто з прогнозу ми бачимо, що квітень буде максимально ресурсним. Травень знов принесе якісь неприємні сюрпризи, попереджає Сейраш. Скоріше за все, ми з вами у травні місяці втратимо якогось стратегічного союзника. Якась держава, можливо, відмовиться від співпраці з нами, тому кінець весни несе нам певну втрату якогось партнера, важливого партнера, який для нас щось значив. Таке пророкує на травень Сейраш, але уточнює, що це буде не основний партнер, це не Штати і не Британія, це може бути якась із країн Європи, яка непогано допомагала, але не була основною лінією допомоги. Тож Сейраш каже, що не слід панікувати.
А далі перший місяць літа 2024 року – червень. У червні шаманка бачить, що буде велика кількість контактів, приїздів до України великої кількості людей. Ми будемо з вами комунікувати як країна з людьми. Тобто ми маємо з вами справу в налагоджуванні якихось стосунків, комунікацією з якоюсь важливою жінкою, з якимось важливим грошовим чоловіком, можливо. Приїзди якихось важливих персон до України, налагоджування стосунків з цими персонами, заяви гучні цих персоналій. Так описує червень місяць Сейраш, а ще додає, що на країну і на нас з вами чекають емоційні, приємні новини. Можливо, будуть важливі заяви, важливі домовленості. Тож літо починається із великої кількості людей, які будуть мати політичний вплив на країну. Липень несе нам з вами якісь фінансові перспективи, наголошує провидиця. Тобто ми будемо мати позитивний результат, а ще шаманка бачить черговий корупційний скандал. Скоріше за все, або ці гроші будуть намагатися вкрасти в цей період часу, або кудись подіти, або не туди розподілити. От ми про це будемо знати. Таке вбачає Сейраш, але запевняє, що ті плани не здійснюються і будуть викриті. У липні продовжиться відвідини України якимись персонами, які несуть нам з вами певний важливий ресурс. А далі серпень. Екстрасенс вбачає, що, по-перше, ми маємо когось заблокувати на полі бою, біля води. І такий перебіг подій, на думку Сейраш, змусить ворога відійти на якомусь напрямку. Тобто ми маємо спочатку тенденцію на те, що ми когось заблокували, ворога десь на якомусь напрямку заблокували, напрямок цей десь біля води, і ворог змушений зібрати свої лантухи і піти геть. Тобто маємо з вами на серпень місяць тенденцію на успіх. Ось такий успішний серпень нам обіцяє Сейраш. Бачимо, що літо буде дуже перспективним періодом для нашої країни. І переходимо до осені. Екстрасенс зазначає, що у вересні будемо мати якийсь соціальний імпульс, спрямований на покращення і оновлення чогось у нашій країні. А ще ми знову будемо говорити, ворушити старі теми і казати, що це важливо. Буде потрібно щось кардинально нове, але у вересні ще не будемо мати з того успіху. У цьому контексті, пророкує шаманка, не будемо мати оновлення ситуації, на яку б ми дуже сильно сподівалися. Таким побачила вересень Сейраш. У жовтні на нас чекає, можливо, якесь гучне зняття когось із міністрів. Сейраш пророкує, що це буде важлива людина в уряді. Ми дізнаємося про зміни якихось посадовців, про кадрові зміни. Хтось всередині країни буде втрачати владу, буде втрачати соціальний імпульс. Отже, ми з вами маємо на жовтень втрату якогось важливого внутрішнього статусу, який у нас є. Листопад 2024 року вийде цікавим, передбачає шаманка. Листопад говорить нам про якусь історію, що завершується, щось від нас може бути приховано. Ми можемо зайняти на певних лініях фронту або в політичному просторі позицію, де ми заховані, закриті, де ми із приховуванням діяльності країни або приховуванням країни, наприклад, для ворога. Тобто це про інформаційні війни, це про можливість доступу до якихось небудь систем. Тобто ми закриті. Таким бачить листопад Сейраш і додає, що осінню ми знаходимося у закритій позиції по відношенню до ворога. Ми цим закриттям зберігаємо ресурс. Екстрасенс передбачає, що восени наступного року є ймовірність значного покращення і посилення закриття неба, можливо, завдяки системам ППО.
Грудень наступного року, за прогнозами Сейраш, буде для нас достатньо важким. Країні випадає важкий період у грудні наступного року, але з більш-менш якимось позитивним фіналом. Тож бачимо, що 2024 рік насичений і добрими новинами, і поганими. То що ж допоможе нам, українцям, у 2024 році? Сейраш, підсумовуючи свій прогноз, каже, що нам з вами допоможе, по-перше, продовження боротьби, допоможе фінансовий ресурс, фінансові можливості, власне виробництво і просування. Мова йде про фронтові просування. Не дивлячись на те, що у наступному році будуть і неприємні для нас з вами сюрпризи, особливо що стосується усіляких політичних нюансів, все одно сподіваємося на краще, віримо у перемогу. Дякую за увагу, бережіть себе.